п'ять тисяч сімсот гектарів землі, засіяних пшеницею, житом, ріпаком, соєю, кукурудзою, соняшником. Такі площі господарства у Новій Могильниці, Ласківцях і Хмелівці Теребовлянського району. Жнива розпочали зі збирання озимого ячменю, перейшли на ріпак, уже молотять пшеницю. Кажуть, урожай виправдав надії, особливо задоволені віддачею пшениці, зерно високої якості третього та четвертого класів.
Урожай в цілому на рівні минулого року. На рівні минулого року. Озимий ячмінь дав нам по сімдесят центнерів з гектара, ріпак окремі площі дали навіть п'ятдесят-шістдесят центнерів з гектара. Пшениця в середньому дає від сімдесяти до вісімдесяти, окремі площі дев'яносто центнерів з гектара. Залишилось збирати ще нас гектарів двісті пшениці і чотириста гектарів яру ячмень.
Голова Теребовлянської райдержадміністрації оглядає техніку, переконаний, що саме вона допомогла зібрати урожай вчасно. Цього року в господарстві оновили машинно-тракторний парк, залучають техніку із сусідніх районів.
Цей процес він такий безперервний, безперебійний, тому що е, господарство в нього потужне, господарство в нього забезпечене сучасною технікою, яка дає змогу збирати е, по швидкості збирання, досить такий мобільний. Ну і знову ж таки в нього є техніка зразу, яка буде зараз е, орати цю землю і готувати до посіву.
Директор агропідприємств, до одного з яких належать і поля поблизу Нової Могильниці, насамперед вдячний людям. Запевняє, хлібороби віддають усі сили на результат. Недоспані ночі, ненормований робочий день, акуратність і справність для механізаторів, комбайнерів, водіїв у час жнив – річ звична, бо добре знають, що їх праця є вкрай необхідною.
Хочу висловити щирі слова подяки всім тим, хто в команді зі мною. В першу чергу хочу згадати людей, які довірили нам, дали в оренду свої земельні паї. Надзвичайно вдячний керівникам наших господарств. Дякую всім за плідну працю. Мирного неба, радості в хаті, щоб були щирі, веселі, багаті, Божого благословення, всього найкращого.
Про турботи і мрії людей села у жнивну пору дивіться в програмі Галини Мацейків «Сільський календар» незабаром на каналі Т В чотири.